Всім доброго дня! Хотів би в даному відео розповісти, як змінити гістерезис в лінійці електрокотлів Roda. У мене конкретно Roda Orsa 4 на 4 кВт, їх там є лінійка до 36 кВт. Різні. Хотів би на даному котлі розповісти, як змінити гістерезис, тому що я більше року володію цим котлом і ніяк не міг знайти в інтернеті інформації, як же змінити гістерезис. Стандартний гістерезис стоїть 15 градусів на даному котлі. Тобто зараз покажу вам, як міняємо. Вимикаємо повністю котел, на екрані напише OFF. Зажимаємо дві клавіші, які ми додаємо або зменшуємо температуру подачі, і тримаємо до висвітлення меню. Висвітлюється меню. Ще раз натискаємо вверх клавішу, висвітлюється HC. Натискаємо On-Off. У мене гістерезис вже змінено, стоїть 7 градусів. Тут можна змінювати цими клавішами вниз, вверх, ну, скільки вам завгодно. Після цього нажимаємо, коли виставили свій гістерезис, який вам потрібно, On-Off знову. І зберігаємо меню. Клацаємо вверх, поки не закінчиться меню. І On-Off знову. І все. Тепер гістерезис змінено і буде у мене 7 градусів. У вас скільки захочете. На все добре, гарного всім дня.